Я вам скажу, кавалерка, тако світла немає в нас, але ми не здаємося.
Ні, ми не
Ми незламні є, ми працюємо. Мар'яна працює. Вона, напевне, знала, що я маю прийти і провірити, чи вона на роботі. Ну, я вам скажу, новинки ваші бачила. Новинки ваші бачила.
Ви ще не всі бачили.
Ну, я за всі не говорю. Я говорю, що я просто бачила новинки. Я не знаю, але точно на осінню курточку я вже кинула око. Я, кавалерка, не модняча кубіта. Я в тренди не граю. Так що мені може бути куртка не чоколядова.
Але каже, саму трендову мені залиши.
Так, я їй зразу сказала, ні, вчора я просто на Мар'яні бачила ось цю куртку чоколядову.
Так.
І вона мені дуже сподобалася. Я кажу: Мар'яску, лиши мені її, але в іншому кольорі. А вона каже, чи якому ти казала, ще є?
Молочна і чорна.
Молочна. Ну, молочна то якраз мій варіант. Так що скажу вам, кавалерочка, забрала я вже.
Відбувається робочий процес у А так у нас.
Та, та, забрала я вже свій товар і думаю, ну а як вийти з хати і не піти до Мар'яни? Ну, а в Мар'яни, кавалерка, різно.
Ревізори, ревізори. Показуйте
Боже, я вже вас 100 років не бачила, дай Боже.
Дай Боже здоров'ячка.
Так люблю той магазин, а продавців тут так люблю, що не можу вам передати.
Галя прийшла до нас заради продавців.
Та й чесно, я люблю просто, знаєте, багато говорити. А тут такі продавці, що завжди мене підтримують і зі мною говорять.
Привіт. Обов'язково.
Так що, кавалерка, я вже в Мар'яночки, подивлюся зараз щось Моніці, тому що в Моніки день народження 10 березня. Треба поспішити.
Клієнт.
Привіт, привіт. Так що треба поспішити щось їй замовити, поки є. Ну, а моя Моніка все, як завжди, любить широчезні портинета. Є ті широчезні портинета?
Є, з камінчиками, без.
Ну, з камінчик.
Вибору.
Ну, з камінь. Дивіться, дивіться, який клас.
Ну, вона зараз як на нашу сторінку зайде, то вона тут ахне.
Моніка вона не має інстаграм.
Не заходить, Галя не дозволяє.
Та добре, що нема.
Може і так.
Ви пам'ятаєте, коли вона в мене вифасувала отаку сорочку, таку оверсайз, як вона, пам'ятаєш?
Ага. Червону, я пам'ятаю.
Червону.
Так.
Я їй кажу, та може яку меншу візьме. Вона каже: Галя, ти це в моді не розумієш.
Бачиш?
Так що, кавалерка. І знаєте, в мене я вам говорила, я сьогодні стикнулася з такою проблемкою. Взяла в Мар'яни спортивний костюм світлий. Він мені дуже-дуже подобається. І, до речі, я перший раз побачила, що широкий, мені реально, мені круто в тому широкому цьому.
Так, ну гарно стильно виглядає.
Та, стильно виглядає, але ви знаєте, я є захланна людина. Я казала, що мені треба якісь обновочки, але мені треба все ж таки світлі штани.
Ти щось зробила з ними?
Нічого не зробила, але я їх міняти, тому що я як іду, я заталяпаюся по самі вуха. Так що іду робити ревізію і подивлюся, може, вам щось покажу. Та що покажу? Дивіться на принцеси, які курточки гарні, а які костюмчики є, кавалерочка, від вибору до кольору. Я вам завжди залишаю, до речі, щиру рекомендацію на Мар'яночку. Це, до речі, Мар'яночка. У новій курточці, так?
Ні, то стара.
Ні, то стара, я думала, нова. Отакі, бачите, светрики з камінчиками. І на нас є різні курточки, бачу, он молочна висить. Ну, зараз та й щось примірюю, кавалерка. Ой, так незручно, то от цекати паль. Ой! Ой! А можна?
Можна.
Я тобі шкоду зроблю?
Можна, так.
Кажуть, чорне, чорне, зробіть святковіше, зробіть святковіше. А як того зняти мені треба?
Та так і знімаєш.
Так от дьорнути?
Так.
А от двосторонній скотч.
Та що робити?
Та як треба, правда?
Таке вже життя. Та ти так щось захотіла того банта, навіть не кажеш для чого.
А ну мені, зараз я тобі покажу. Кажуть, що в чорному всьому я треба, щоб було святково, святково.
Так. Ага. Ти хочеш бути святкова?
Ну, є два варіанти. Можна отако приліпашити, буде дуже святково. Чекай.
Ну?
Елегантсько. Прищепити булавками, ні, булавками, ні, бо ще курва голову на невидимка, невидимка.
Невидимка.
А от тако.
О, тако гарно.
Ні, знаєш, зразу не видно, що там нічого не видно.
Дивись. Ну, тут же акцент.
Ти що, не розумієш? Диви, а ти хочеш, щоб бути взагалі сексі? Більше треба.
Зразу акцент, так? Акцент. Ну, воно все має місце бути.
Чекай, ну.
Розумієш?
Та стань.
Має право на життя. Отак. Все.
Ну, коротше. Ну, святково, правда?
Ну. Святково. Ну, ми тобі дамо на якусь забаву.
Даш мені, Ну все, я вже тепер нічого.
Так. Чого ти вчора не дзвонила? Ми були б тобі вчора.
Я забула.
Ну, так, бачиш?
Так, та я ну виділа. Та я дивлюся, є тут.
Який аксесуар.
Ти що? Можна будь-де.
Будь-де. Любе.
Ні, на живіт трошки не то.
Не то. Отко. Так.
Диви.
То є люкс.
Ну реально круто.
Круто.
Ну чого ти сидиш?
Ти дизайнер від Бога.
Правда?
Ми то давно казали.
Головне нікого не вбрати. Що у нас Ліліана по дизайнерству? Я ні.
Слухай, Ти та.
То вона файна, так?
Лиши, лиши, ми то вже зробимо потім. Та, та.
А що ти робити?
Але гарно, гарно. Ну.
Я як шкоду роблю, так і добро роблю.
Так. Шубу лишай, бо ми маємо її продати.
То я шубу якщо продаю. <laughs> Як то ту шубу одну? Та то шуба з йой.
Та файна шуба, що ти Ну.
Файна, правда? То тепер я си подивила, що модно би тут плечі великі і широкі.
Угу. Угу.
Навіщо порушати там?
Ну.
Знаєш, бо таке, ти правда, малесеньке може.
Щось Так, йдемо, йдемо, йдемо.
Що, йдемо тої кави? То всі спішать, бо бачите, новинки отримуєш і всі зразу.
А як же?
Так, всі за новинками.
Ми просто Ні, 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 ми просто хочемо.
Ми рекламуємо шубу.
Реклама норкових шуб.
Та яка реклама, як ми не маємо де.
Хто хоче, хто хоче, замовляйте. Продається разом з дівчатами.
З дівчатами, так. Та ми якраз обоє вільні, так що забирайте.
Забирай, забирай.
Укомплектовані.
Забирайте.
Все, я думаю, що це відео має залетіти на мільйон переглядів.
100%.
2 мільйони. Так що, кому потрібна шуба, бачите, є двох кольорів.
Так, чорна, біла, трансформер, до речі.
Так. Та, ріст одинаковий у неї, вдвох, та, маленькі,
Маленький, компактний.
Ви про шуби чи про дівчат?
компактні, дубасті. Да ми, слухай, люди зрозуміють, про що ми. Що ти пітьку бік вставляєш?
Так.
Шуби продаємо. Ціна договірна.
Приваблива, приваблива.
Приваблива, договірна. Без торгу.
Договірно. Без торгу.
Без торгу, так, не торгуємо.
Так. Не торгуємо.
Просто бабулясики на ляду і бувайте здорові.
Все. Все, файно. Файно. Супер, молодці, молодці.
Отак.
Звертайтесь в приват.
Так, ну то ясно.
Угу.
Бля, це стомилася.
Галинко, Галинко.
Ага. Чекай, бо тут чайник такий тяжеле.
Чайочок. Тяжкий.
Угу. І ще такого не виділа би підсвічував.
Та чому?
Знаєш?
Підігріває?
Романтика.
Угу.
Угу.
То на 14 треба романтику робити.
Такі чайнички, так?
Ну, то я вже всіх обслужила, то вже
Ну,
А, дякую,
як
так, так.
дякую.
взяла, то що буде? Ну.
Дякуємо, дякуємо.
А ви Руслану, кавалерка, теж знаєте?
Знаю, то як не знаю.
Перманентний <laughs> макіяж.
Так.
Це така задоволена.
Так. Ну, а як?
Задоволена?
Так.
Ну, то саме основне.
Та вона така.
Задоволені клієнти то дуже цінно.
Та що, та вона така. Та що, то си навіть не обговорює.
Так.
Як в Парижі вона така. Чекай.
Все, всім смачного, так?
То ще то горнятка втримати одним пальцем. Ого, який джентльмен. Чекай. Сидиш, як корпілі.
Все, ідемо пити чайочок, так?
Я зразу, я не хочу ні хлопа, ні нічого. Я тобі говорю, то
Що ти, Галя, побачила? Взуття?
вчора файні хлопи були, чесно. Такі старші були, але файні такі. Я як си подивила, тако, знаєш, ще як то, як ти казала?
Лібідо.
Лібідо. Я як?
Лібідо.
Лібідо. Коротше, як лібідо підіймалося, то як подивилася на взуття, курва впало і вже навіть не смілося підіймати, розумієш?
Тобі важливе взуття, правда?
А ще як мені важливо, би то хлоп був, курва, вбраний, би був такий на глянц.
Угу. Браний файн. Ну-ну, ясно.
Я таких хлопів, я не знаю чому. То в мене таке, моя свята завжди каже, ти таких хлопів вибираєш таких, знаєш, ну таких. А каже, треба мудрих вибирати. А я що, знаю, знаєш?
Ну, ти побачила взуття, а під взуттям що побачила?
Шкарпетки покошлачені, курва, би він там мільйони мав, я би вже в його сторону не подивилася.
Коротше.
У мене і так була проблема завжди з шкарпетками, знаєш.
Угу. Ну, ще як покошлатині, то вже все.
А як покошлатині, Та чекай, та я свого Максима так вчу.
То вже мінус конкретний.
Я кажу, без шкарпетки, то. А він каже, та хто їх там бачить? Я кажу, слухай, кажу, буде такого, як я сидіти, все увиде, кажу.
Так.
Навіть просканує, які в те труси, чисті чи не чисті. Кажу, дай собі спокій. Ну, а що?
Галя,
а то, знаєш ти, а ти кажеш, ну, історія.
Ну, Давай.
Пам'ятаєш, колись в містах, то зараз на балконах вішають речі або є сушки.
Наступне.
Ну, а колись на подвір'ї в будинку Шнури натягнуті і повішані.
шнурки.
І то, як завжди, коли дивиш на ті майтки, курва, жовтелезні, курва, як не знати, Плямами.
Галя.
Мати Василь, та де би я то несла на двір, ще й вішати, без всі дивилися. Ну, то старше не робили, бо старші то вимочували. Ну, таке, о, знаєш, вийшла заміж, думаєш, що вже господиня на всі руки. Ну, та я мене теж перша свекруха прати вчила.
Ага.
Вона мене вчила прати, ну, тако, перша свекруха. Би Боженька дала здоров'я. Файно. Вона каже: «Диви, дитинко, бо хто тебе вчив?» Ну, там направду казала, що в інтернеті. Знову, то, я тако, вона до мене каже тако, а пральної машини автомат нема, а була таке в розетку води там наливати, ну, коротше. Каже: «Дивися, дитинко, треба тако», і на двір вішали речі. То я прийшла, як молода, взяла, стряхнула, не стряхнула, закинула, поприщіпала, пішла. Дивлюся, заходить моя свекруха, аж їй піна тако тече. То ми щось стало, а то люди всі дивляться, то люди. Я не могла зрозуміти, вона потім до мене каже: «Дитинко, диви, я тобі щось скажу. Ти ся на мене не гнівай». Мені ці слова так подобали. «Ти ся на мене не гнівай», знаєш.
Перше треба вибачитися, а потім сказати.
Так, але то вже мене вже накручувало. Прати треба так. Вона мене перше вчила, як то прати тою машинкою і як вивішувати речі. То має бути від кутика до кутика, всі речі вивернути на другу сторону, файно стряхнути. То вона мене так навчила вішати. У мене так на Данилишинах всі вішають. Я всюди перевішую речі, то має бути на глянц, біле до білого, чорне до чорного, шкарпетка до шкарпетки, курва. Кажу, що то за різнобій понавішували, курва, на серматри. Дивляться, якісь рагулі там живуть. Каже, може і не рагулі, може і рагулі, каже, але речі мають на глянц висіти. А ти кажеш, так мене вчила перша свекруха.
О, такі гарні історії.
Боженька дала здоров'я.
Ну, так, Так.
а ти кажеш. Чого? Чого
Блек рішив на Галю напасти, бачите?
чого Напади такі на мене?
Ну, якісь нині.
Чого? Чого? Мамка дома, все. Дома.
Що?
Та що?
Що ти скривив?
Напади, такі напади, такі дитина, такі напади робить.
Блекі.
Такі напади робить, така дитина чемна, він чемний був.
Блекі. Ех, це він взагалі спав біля мене.
Боже, що я собі вже понабирала. То, кавалерка, я не маю як навіть роздітися, бо Блек мені не дає.
Блекі.
Взяла костюм і взяла Аркадія собі такого вже колосну.
То я бачив, що
Ти бачиш сторіс? Ти думаєш, де нас і поволочив?
я як хочу знати, де ти є, я зразу включаю сторіс.
Ну, яка
Думаю, ну я подивлюсь. Ой-ой, там так краще було.
Яка?
Там та перша.
Та то в стильні. Та то перша.
Він зараз буде гризти.
Блек!
Блек, фу!
Та то во перша.
Бачиш, яка дисципліна? Ти бачила?
Та то перша бачила, то перша. Так.
Блек, не смій!
Я на весну, кавалерка, вже от ще трошки і вже вдіта. На весну.
Ти бачила, як Блек реагує? Дивися, все чітко. Пеленка, Сергій, подивися, пеленка.
Та я Сергій, подивись.
Ніяке не пісяє поза пеленку.
Ти моє золото, ти моя квітка любима така, найдорожче мій, моє хлоп'ятко подивись.
Пеленка. Та й от таке, бачите, ну, Галя його забавляє. Він її вкусить колись.
Ти моє чудо малесеньке, мамки не таке, хоч цьому. Таке чудо моє.
Не піднімай його, бо він тяжкий.
Нічого мені, ти моє чудо золоте таке.
То кабан.
Мамка прийшла. Та. Боже, кавалерка, тільки була під хатою, я вже чула, як він гавкає. Зразу і моментально. Розумієте, тако
Моментально гавкає.
мушу тако підкладати, бо
Він спав там на рушнику.
він спить, йому тепер вже зажарко в хаті, до речі. Іду передіну, Аркадій мені розказує, кажу, Аркадій виключили вчасно світло, а він до мене каже, сижу нормально, дивлюся по планшеті, фільм чи що ти дивишся?
Ні, я там дивився деяку інформацію.
Дивись, якийсь прикол. І каже, ні з того, ні з сього починає глючити. Не глючити, а грузити. Він каже, щось давно котла не чув. Він навіть не зауважив, коли світло виключив. І все, світло виключили, а тепер дадуть аж 10 година. Ну, дякувати Богові, хоч дали пару годин, що людина могла хоч щось зробити. На тому вже, знаєте, скажу вам так, як є, дякувати Богові.
Він щось взяв.
А я, Аркадій, він там ніц не може взяти. А я, Аркадій, знаєш, ходить за мною бульба смажена.
Далі за нею хтось ходив. Та ти вже переставай, я розумію, що тобі нудно буває, але постійно хтось ходить.
Ходить. Ходить за мною бульба смажена і все.
Ну то йди си посмаж.
Так ходить за мною, ну, але є одне но.
Тобі не можна бульбу смажити.
Ні, є одне но.
Яке?
Світла нема, то зараз будуть смороди на цілу хату.
Ну, того я всі.
Я чула,
Ну, молодець.
що ти щось капарив.
Я пробував.
А ну чи чисто, а Катя, до речі, так.
В хаті тепло. В хаті ще й прибрано, якщо не замітив.
А чого я тебе просила заховати?
Що ну та я не мав як.
Я ж тебе просила.
Я був зайнятий.
А якщо ні, то я рано поприкну, заховай.
Та завтра заховаю.
Ти такі кавалерка вдома. Кажу, такі справи, кавалерка вже вдома, світла немає, не знаю, коли я ті всі сторіси погружу. Павербанки по 50% одні всі мають.
Та я тому і не включав на Wi-Fi.
Тому кавалерка якось так. Якось так.
Дивіться, жук.
Якось так.